Привіт, мої друзі! Сьогодні я вам розкажу чудову історію. І це мої перші кроки в снігу. І сьогодні ще я хочу вам сказати, я буду с- збирати гриби і хочу дійти до свого дому, від якого я ховалася від динозаврів, якщо ви пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, можете подивитися за підсказкою справа. І ось мій дім. Якщо ви е, дуже добре помните, то тоді ця стінка від нього. Тільки зісталась і все. А так, тут дуже багато снігу. Дуже хочеться зібрати побільше грибів. Не знаю. Але взимку захотілося позбирати грибів. Ха-ха. Якщо їх не буде, мені просто прийдеться дійти додому назад. Але тут так добре, так атмосферно. Але тут грибів немає. Ем, Знаєте, що я тільки що помітив? Тут є яйця динозаврів.